Дівчата, от скажіть мені, навіщо купувати мільйон верхніх форм, якщо можна купити просто, ну, просто оці чотири пачки? Це верхні форми нового покоління, які зробила одна із е, преподавателів, інструкторів, майстринь. А вона зробила їх правильною архітектурою, з правильним апексом, і їх ви не знайдете ні на Алішки, ніде у інших брендів. Це оце Your Brand. Я вже так нормальненько на них працюю, але так само я ще користуюся е, верхніми формами від Дівна. Там у мене є дуже прикольні. Теж заліку, коротше. Це клюви. Але клюви будуть трішечки пізніше, тому що я ще кое-що покажу. Бо у мене ще є, ніфіга собі, да, верхні форми extra long. Можна робити такі от, коротше, я не знаю, як вони називаються. Як, як, якось вони ще називаються з такими, типу, крилами такими. То ще я взяла дуже прикольні інші. З такою дуже прикольною архітектурою. І я думаю, господі, по-перше, моделювання дуже таких екстремальної довжини і красивої форми, це, звісно, хорошо. Деякі клієнти точно підуть на це. Треба ще брати, набрати модельок, щоб показати, які вони охеренні, і я зроблю їх в, наступ... в наступному відео. Та я думаю, та реально, от таких форм, то тихо сиди, не тікай від мене, нормально. Е, таких форм достатньо. Це такий плоский квадратик, які підійдуть на такі плоскенькі нігтики без арочки. Вони е, можна ними нарощувати коротенькі якісь овальчики або квадратики, коротенькі, не дуже довгі. Нормально. Ці арочні можна робити, які хочете тільки, які тільки хочете. Сьогодні я працювала з цими, ще как би, ну, треба приловчитися, бо вони трішечки прямі. Треба, щоб от как би арочка більш така була, да? Мені більш подобається, чуть-чуть арочка така от, щоб, іла, щоб йшла. Але вони трішечки прямі, і как би, коли я причіпляю цю форму, вони как будто чуть-чуть подвздираються. Але треба приловчитися, я ж кажу. Ними теж можна класні форми нарощувати. Я, в принципі, наростила, але там нюансики є, да? Треба підпрацювати чуть-чуть. Да? Такі маленькі. І оці форми, якими я зараз буду працювати, я хочу зробити, скоріш за все, кстати, цей відос вже вийшов, я хочу зробити найпопулярніший зараз дизайн у верхній формі одразу. Хочу намалювати дизайн, потім перекрити все гельчиком і відпечатати на нігті в одну відпечатку на готовність. І мені дуже цікаво, як це вийде, а ви вже можете подивитися на сторінці. Так що бігом!